Вітаю! Мене звати Артур Пройдаков. Розпочнімо черговий урок з української мови в одинадцятому класі. Однією з найважливіших синтаксичних норм є правильне вживання прийменників у словосполученнях. Як правильно? Відпочивала у кав'ярні чи відпочивала в кав'ярні? Було при козаччині чи було за козаччини? Сьогодні детальніше поговоримо про непрості випадки створення таких словосполучень. Прийменник «у» вживаємо. Перше. Між приголосними. Наприклад, узяв у дівчини, пішов у театр. Друге. Перед приголосними на початку речення. Наприклад, у вітальні тихо. Але згідно із приміткою до чинного правопису, тут можна вживати й букву «в». Наприклад, в лісі відпочивати. Третє. Після паузи або розділового знака перед приголосним. Наприклад, Марко у ліс. Четверте. Між голосним та приголосним перед в, ф, льв, хв, св, тв тощо. Наприклад, мешкала у Варшаві, відпочивала у Львові, була у своїй кімнаті. А тепер знову звернімо увагу на екран. Прийменник «в» уживаємо. Перше. Між голосними. Наприклад, була в аптеці, бачила в аудиторії. Друге. Перед голосним на початку речення. Наприклад, в озері купалися. Третє. Після голосного перед приголосним, крім в, ф, льв, хв, св, тв тощо. Наприклад, зайшли в парк, відпочивала в кав'ярні. Спробуємо потренуватись. Оберіть дві правильні відповіді. Мешкали в Афінах, сидів в кімнаті, гуляли у лісі, плавали у воді. Сподіваюся, ви легко знайшли правильні варіанти. Це речення під номерами один та чотири. У першому випадку мешкали в Афінах. Уживаємо «в» між двома голосними. У четвертому випадку плавали у воді, вживаємо «у» між голосним та приголосним «в». Прийменник «із-за» вживаємо на означення. Перше. Спрямування руху. Наприклад, вилетіти із-за гори. Друге. Дії з протилежного або зворотного боку. Наприклад, вискочити із-за рогу. Третє. Зміни місця перебування, переміщення кого-небудь або чого-небудь. Наприклад, витягнути із-за спини.
Четверте. Місцевості, звідки хто-небудь родом. Наприклад, прийшли із-за Уралу. Прийменник «при» вживаємо на позначення. Перше. Близькості предмета чи особи. Наприклад, мешкає при сестрі. Друге. Належності до чогось. Наприклад, ділянка при школі, академія при президентові України. Третє. Супутніх обставин та умов. Наприклад, бути при доброму здоров'ї, при тямі, при ясному розумі, допомогти при нагоді. Водночас слід уникати неправильного та невиправданого вживання прийменника «при». Можна замінювати варіантами біля, коло, край, за, під час, у разі, у присутності. Зверніть увагу на такі словосполучення на екрані. При вході, при такій звістці, при температурі тридцять шість і шість. Правильно так відредагувати ці словосполучення. Біля входу, на таку звістку, за температури тридцять шість і шість. Прийменник «за» вживаємо. Перше. На позначення просторових відношень. Наприклад, сховався за дерево, за тридев'ять земель. Друге. Вказуючи на особу, предмет, безпосередньо за якими хто-небудь іде, щось рухається. Наприклад, іти за людиною або бігти за машиною. Пам'ятаємо про такі випадки. Іти по хліб. Тут указано на мету руху, тому вживаємо прийменник «по», а не іти за хлібом, оскільки нема вказування на предмет чи особу, за якими хто-небудь іде. Третє. Вказуючи на час, період. Наприклад, було за козаччини або за часів античності. Четверте. Вказуючи на мету дії. Наприклад, змагатися за перемогу, агітувати за кандидата. Шановні учні та учениці, слід укотре наголосити на важливості вивчення синтаксичних норм. Ви спитаєте, чому? Відповідь проста. Знання синтаксису дають нам змогу грамотно та логічно будувати наші висловлювання, ділитися своїми історіями, відтак збагачувати мовлення. Виконання тестів та завдань до цього уроку, переконаний, сприятиме засвоєнню теми. Уже наступного заняття ми з вами обговоримо питання, яке є актуальним, напевно, для кожного з нас. Адже ми щодня використовуємо гаджети, зокрема й для електронного листування. Тож наступного уроку з'ясуємо правила етикету електронного листування. До зустрічі!